Всім доброго дня! Сьогодні приготуємо запечені яблучка з творожною начинкою. Такі яблучка виходять дуже смачні, ніжні і соковиті. Почнемо приготування. Беремо 250 г творога і перетираємо виделкою. Далі додаємо одне яйце, додаємо мед 1 або 1,5 столових ложки. Також мед можна замінити звичайним цукром. Всипаємо один пакетик ванільного цукру, можна використати ванільну есенцію. Також по бажанню можна додати родзинки або мікс сухофруктів. Все ретельно перемішуємо, і наша начинка готова. Далі займемося яблучками. Беремо яблуко і вирізаємо серединку, так як показано на відео. Ось такі яблучка у вас мають получитись. І так повторюємо з кожним яблуком. Далі беремо яблучко і наповнюємо начинкою. Так, заповнюємо всі яблучка. Далі беремо противень і застеляємо пергаментним папіром і викладаємо наші яблука. З такої кількості інгредієнтів можна зробити ось таких 7 великих яблук. Далі випікаємо в духовці при температурі 180 градусів півгодинки. Ось так виглядають яблучка в запеченому вигляді. Вони виходять дуже смачні, ніжні і соковиті, дуже швидко готуються і корисні. Такий десерт ідеально підійде при схудненні. Всім рекомендую спробувати. Смачного і до нових зустрічей!